Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України Віталій Литвин з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Віталію. Слава Україні!
Героям слава, шановна студія, телеглядачі, вітаю.
Пане Віталію, ви герой України. Сьогоднішня наша програма присвячена Дню Незалежності України, який вся країна буде святкувати 24 серпня, вже цієї суботи. А що особисто для вас, бійця бригади «Рубіж», людина, яка пройшла пекло, є незалежність України?
Знаєте, День Незалежності – це таке свято, мабуть, найбільше свято в моєму житті. Тому що я почав боротися за цю незалежність ще з 2014 року. Я пригадую цей день 10 років тому назад. Ворог без перестанку завдавав артилерійських ударів по нашому блокпосту. Це було блокпост недалеко від населеного пункту Попасна. І знаєте, цей день, це свято в мене з присмаком металу на губах і з відчуттям свободи. Тому що незалежність, знаєте, це така п'янка свобода, яку ми виборюємо. І я знаю, для чого ми це виборюємо, і незалежність для мене це дуже, знаєте, такі гучні слова і дуже таке важливе свято в моєму житті.
Пане Віталію, але зараз так виглядає, що суспільство трошки роз'єднано. Ми сьогодні з гостями в студії про це говорили, і фронт не розуміє тил, тил інколи не розуміє, для чого воює і за що воює фронт, втрачаючи найцінніше – це життя. Як напередодні Дня Незалежності, чи у вас рецепт, як об'єднати суспільство?
<laughs> Знаєте, так, є іноді якісь непорозуміння саме з цивільним населенням, але я постійно хочу пояснювати людям, що Російська Федерація, вона знищує нашу українську ідентичність, вона знищує нашу культуру. Ми бачимо ці удари по Харкову, які нищать книжкові видавництва. Ми бачимо ракетні удари по дитячим лікарням, по цивільній інфраструктурі. Тобто Російська Федерація нищить не тільки військовослужбовців, вона нищить культуру і громадян та громадянок України. І тут, знаєте, тут має бути у кожного громадянина розуміння, що він бореться за свою особисту незалежність, яка в цілком нашому суспільству, вона дає незалежність нашій країні. І, знаєте, якогось такого плацебо і ліків від нерозуміння я не можу порадити і сказати, що це одразу стане всім громадянам зрозуміло, але в моїй інформаційній бульбашці всі розуміють, для чого ми, за що ми і про що ми.
І я вам дякую, що ваші інформаційні бульбашки, як ви кажете, всі розуміють, особливо дякую вашим побратимам за мужність і за захист, але окрім ваших побратимів, які мужньо боронять нашу землю, є ще ті чоловіки, які ніяк не дойдуть до воєнкомату і не мають розуміння, Чому вони мають виконувати свій конституційний обов'язок? Що робити з такими?
Ну, знаєте, є громадяни України, які за законними обставинами вони не йдуть до війська. А, ну, звісно, в мене, знаєте, особисто негативне ставлення до громадян України, які просто цілеспрямовано приховуються від ТЦК та СП і приховують свої дані, не оновлюють свої дані. <clears throat> А взагалі війна буде йти ще не один день, і в мене таке розуміння, що ще багато громадян долучаться до Сил оборони України і будуть пліч-опліч зі мною, з моїми побратимами боронити нашу державу.
Дякую за ваш оптимізм і дякую за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Принагідно вітаю вас і ваших побратимів з найвеличнішим святом Днем Незалежності України і дякую вам за мужність і за захист. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому.